3 роки тому в старовинному грузинському храмі на горі Казбегі вінчалися українські хореографи Дмитро Дікусар та Олена Шоптенко. Тоді романтичні обійми обіцяли бути вічними.
Ой, ой, слабина, слабина.
Чому ж дует розпався і шлюб закінчився розлученням? Дізнаємося з перших вуст. Танці з зірками. Знаменитий хореограф Дмитро Дікусар відкриває власну студію. Ошатні гості у черзі з привітаннями. Дмитре, вітаю тебе з відкриттям власної танцювальної студії. Серед усіх відомих хореографів ти чи не останній відкриваєш власну студію танцю. Хоча, власне, ти міг її відкрити ще 10 років тому, коли твоє прізвище стало відомо завдяки проекту «Танці з зірками». Чому так довго зволікав?
Я всегда знал, что если открывать студию, так как я себе мечтал, это должна быть студия не такого типа, как я тренировался, где нет душа или холодно зимой. Если студия, то студия должна быть роскошная, красивая. Это красивый вид спорта, и он может быть только в красивом зале. Поэтому вот сейчас появилась возможность сделать красиво, и когда это красиво, теперь студия открыта.
Скільки тобі потрібно було наскладати, напрацювати у Грузії і не тільки, аби відкрити власну студію?
Тут не суть дела в том, сколько. У меня такая работа: подзаработал, отложил, подзаработал, отложил, подзаработал, потратил, потратил, отложил.
Власну студію танцю ти відкриваєш і у розпал сімейної кризи, тому що буквально щойно напередодні відкриття ви офіційно розлучилися з твоєю вже колишньою дружиною, теж хореографом, твоєю партнеркою по життю і по танцях Оленою Шоптенко.
Да.
Треба випити для хоробрості. Що трапилося?
Знаете, наверное, пропала какая-то радость в отношениях, и как-то превратилось все в рутину, и это наше обоюдное такое желание. Скажу честно, что я как мужчина думаю, что если женщина за тебя, она несчастлива, и ты не можешь обеспечить ее этим счастьем, то лучший момент не тянуть это, а дать возможность кому-то другому сделать человека счастливым. То есть я так считаю. У меня получилось так, что я увидел, что она не очень счастлива сейчас со мной, поэтому мы решили расстаться.
Твоя колишня дружина Ірина Білик, коли дізналася, що ви розлучилися з Оленою Шоптенко, сказала, що нарешті я зможу спілкуватися з Дімою вільно. Були якісь проблеми у спілкуванні?
Первое время после расставания с Ирой, ну, знаете, как бы год уходит на то, чтобы каждый простил друг друга и отойти от отношений. А последующие 3-4 года меня просто физически не было в стране. И В этом, наверное, основная причина, почему мы с Ирой не встречались чаще и раньше. Никто никогда не мешал никому встречаться, это абсолютно абсурдно.
Ви з Оленою жили разом. На ваше весілля вам Оленини батьки подарували квартиру на Оболоні. Шлюб і розірвання шлюбу – це завжди поділ майна. Як було в вашому випадку?
Делил абсолютно, ну, в любом случае, никаких претензий у меня никаким квартирам нету, боже упаси. Все живут. Я съехал на квартиру, снял квартиру себе в другом месте. Планирую поработать в Украине какое-то время, но вообще в дальнейшем я, честно говоря, планирую попробовать поездить в Америку и поработать в Америке.